Привіт, шановні глядачі! Знайшов на металоломі ось такий чудовий плуг. Я так розумію, це Мотор Січ або МТЗ. З мотоблоку Мотор Січ або МТЗ. Відвал, як я бачу, новий. Але леміг, схоже, що вже не рідний. Він взагалі, мабуть, його треба буде замінити. Він якийсь весь перекошений, ржавий. Весь, скажімо, такий негодний. Ну, видно, що він саморобний, його відрізали з великого плуга від трактора. Питання не в цьому. Також з плугом ще була така зчепка і саморобна картофелекопалка. Вона тут взагалі намертво приварена до зчепки. В мене таке питання, шановні. Як я розумію, вона повинна регулюватися, ну, вліво-вправо, робити наклон, регулювати плуг, глибину захвата. Тобто, як мотоблок колесом падає в колію, і ось ця регулювання відображає глибину, регулює плуг на ту ж саму глибину. Тобто, вона повинна по осі обертатися. Але нічого її не тримає. Вже придивився дуже уважно, вона ніде не приварена, нічого. Але вона сидить намертво. Взагалі, просто ніякого руху. Як цей механізм там устроєн? Там просто втулка. Или вона на різьбі. Я не розумію, перший раз таким маю діло. Тут знизу шляпка від болта. Не знаю, вже і пробував і трубою прокрутити, і молотком стукав. Нічого не вийшло. Підскажіть, будь ласка, хто знає, хто розбирав такий вузол, як воно там повинно бути? Чому воно не ворушиться і не хоче крутитися? Чи просто воно заржавіло внутрі? Дякую за увагу.